Львівських євромайданівців затримують за хуліганство. Про це під час прес-конференції повідомив головний міліціонер Львівщини. За словами Олександра Рудяка, на початку цього місяця в чотирьох студентів-активістів правоохоронці вилучили петарди, які вони кидали під сцену Євромайдану. Їх дії в міліції розцінюють як хуліганські. Що ще знайшли правоохоронці у провокаторів та чому не пускали автобуси до Києва? Дивіться далі.
Піротехнікою по Євромайдану. На початку цього місяця в чотирьох студентів-активістів правоохоронці вилучили петарди, які вони кидали під сцену. А в одного з них виявили ще й пневматичний пістолет. Міліціянти склали протоколи. Та, як виявилось, ними не злякає, ще одного любителя піротехніки затримали вчора.
Затримано було людей, котрі координатори Майдану і охорона студентів визнали як людей, котрі провокують непевні дії. Вони кидали петарди, в них вилучені були петарди, фаєра, я не пам'ятаю яку кількість, і в одного з них був вилучений пневматичний пістолет.
Годину в простої через погіршення погоди. Головний міліціонер Львівщини пояснив, чому затримали автобуси, які їхали до Києва.
Ви розумієте, ми не розвертаємо автобуси в зворотній бік. Ми попередили водіїв, є ускладнення погодних умов, дали нормальну дорожню обстановку. Автобуси згідно чинного законодавства, ні один не стояв більше 1,5 години, до 2 годин ми можемо притримувати. Ні один не стояв більше 1,5 години, висунулися і поїхали далі.
Також Олександр Рудяк підтвердив, львівські видавництва та друкарні таки перевіряє міліція. Шукають тих, хто виготовляв агітки проти влади.
Автобуси згідно чинного законодавства.
Наразі розслідування триває. Марія Цица, Зиновій Чопойдало. Новини.